В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Комусь новорічна казка, а комусь цілодобова робота. У Києві випав перший сніг. Комунальні служби зночі працюють, щоб розчистити місто. Як повідомили в столичній адміністрації, Київавтодор вивів на вулиці 70 бригад ручного прибирання. Це понад 500 людей. Крім того, працювали 312 одиниць спеціальної техніки. Дороги, тротуари, зупинки транспорту обробляли протиожеледними засобами. За прогнозом Укргідрометцентру, в ніч з 22 на 23 листопада буде невеликий сніг, а завтра буде хмарно і зимно. Уночі повітря охолоне до мінус 10 градусів. Водіїв просять зважати на погоду і не виїжджати без нагальної потреби. А також не паркувати автівки обабіч доріг, щоби не заважати працювати спецтехніці. І закликають надавати перевагу громадському транспорту. Погіршення погоди очікувано призвело до збільшення дорожньо-транспортних пригод. На дорогах столиці вдень було зафіксовано 46 аварій. Як повідомили в патрульній поліції Києва, у трьох ДТП травмувалося двоє людей. Одна людина загинула. У більшості випадків причиною неприємностей на автошляхах стала зависока швидкість. Тим, хто ще не підготував автомобілі до зими, радять зробити це якнайшвидше. Перевірте, який у вас омивач, у якому стані акумулятор, чи є чим розчистити сніг, чи зняти ожеледь із автівки. Ну і, звісно, чи ваша конячка вже на зимовій гумі. А коли у вашій країні морози, а сусідня країна терористка, слід чекати на проблеми з енергетикою. Сьогодні в енергосистемі України зафіксували дефіцит електроенергії. В Укренерго кажуть, що зросло ж споживання, бо похолодало. А ще підвищена аварійність блоків електростанцій. А з ЄС ми імпортуємо замало електрики. Тому споживачів закликають бути ощадливими, не вмикати одночасно потужні електроприлади, вимикати світло в порожніх приміщеннях, а за можливості перенести прання на нічні години. Думаю, ці прості правила ми всі пам'ятаємо з минулої зими. Енергетики додають, через бойові дії або з інших причин без світла в Україні нині 427 населених пунктів. Із приходом морозів у столиці розширюють мережу пунктів незламності. Так уже почали функціонувати ті, які розміщені в районних управліннях поліції. Їх позначать жовтими наліпками. Тут можна зігрітися і зарядити мобільні пристрої, якщо будуть перебої з електрикою. Загалом в Україні вже діють майже 11 тисяч пунктів незламності. Ще понад 2 тисячі створені і готові до відкриття. Усі вони позначені на карті в застосунку «Дія», причому скористатися нею можна навіть без доступу до інтернету, якщо заздалегідь обрати свою область і завантажити мапу.
Тимчасова контрольна комісія Київради з перевірки діяльності Київміськбуду рекомендувала звернутися до Кабінету міністрів із вимогою компенсувати збитки, пов'язані з добудовою проєктів Укрбуду, а це більш як 2,2 мільярди гривень. Юридично будівельний холдинг на 80% належить громаді Києва. Саме її інтереси і має представляти наглядова рада. Утім, її склад затверджує міський голова. Член громадської ради КМДА та адвокат Дмитро Калько ексклюзивно в ефірі Ukraine World News зазначив, що найбільший забудовник країни не повинен вимагати в держави грошей, бо має багато інших шляхів фінансування.
Таке звернення є нічим іншим, як перекладанням відповідальності, і зазначена тимчасова контрольна комісія, вона, в принципі, враховуючи, що вона контролюється, знову ж таки, депутатами, які мають пряме відношення до партії «Удар», я би не стверджував, що висновки цієї тимчасової контрольної комісії можуть вважатися об'єктивними і такими, які прийняті без конфлікту інтересів. Це по-перше. По-друге, результати фінансової у цього тимчасової контрольної комісії дають підстави вважати, що у такої величезної організації фактично наявні велика кількість і можливостей, в тому числі і активів, і реалізація яких надасть відповідні кошти.
На даху київського замку Річарда почали зводити незаконну конструкцію. Там помітили нову стіну з білої цегли. Будинок номер 15 на Андріївському узвозі звели на початку минулого століття в стилі неоготики. Свою назву він отримав у 60-х роках на честь англійського короля Річарда Левове Серце, героя роману Вальтера Скотта «Айвенго». Будівля є пам'яткою архітектури як національного, так і місцевого значення. А отже, будь-які суттєві зміни в ній потребують дозволів. Департаменти територіального контролю та містобудування КМДА вже звернулися до Мінкульту з проханням відреагувати. Другий рік поспіль українські агропідприємства працюють у збиток. Щодня зазнають фінансових втрат через заблоковані порти, логістичні проблеми та невисокі ціни на збіжжя. А ворог регулярно атакує аграрну інфраструктуру, знищує елеватори і порти. Значна частина сільгоспугідь замінована. Велика кількість підприємств залишаються на окупованих територіях. 1 січня 2024 року перед українськими аграріями постане новий виклик. Щоби цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще на 2 роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках. Адже це знищить малий та середній фермерський бізнес, який не може конкурувати з великими агрохолдингами. Ось як ініціативу прокоментував сам автор звернення, голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун, ексклюзивно в ефірі Ukraine World News.
Якщо ми витрачаємо кошти на бруківку, то це викликає суспільний резонанс. А якщо під час війни ми будемо купляти по 10 тисяч гектар землі, ну а чого б це мало виглядати нормально? Навіть якщо це і було прийнято ще до війни, але ж не треба забувати, що в нас вже другий рік триває війна. Тому позиція аграріїв, саме малого середнього аграрного бізнесу, що в першу чергу інтерес держави. Тобто нам треба в першу чергу закінчити війну перемогою, а далі, будь ласка, знову повертаємося в ті умови, в яких ми працювали в довоєнний час. Тому от нам досить таки дивно, в кого є ці гроші, і якщо вони є, то чому ці гроші не йдуть на війну, а мають піти на закупку земель. І взагалі, як врегульовано питання аграріїв, які на деокупованих територіях, як врегульовано питання аграріїв при фронтовій зоні?
QR-код петиції на екрані. Наведіть ваш гаджет, щоб долучитися до ініціативи. Вона вже набрала майже 23 тисячі підписів. Коли буде 25 тисяч, її розгляне президент. Автор петиції твердить, маємо разом відстояти рівні можливості для аграріїв, які підтримують ЗСУ, допомагають населенню. Українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх та залишити можливість придбати паї після перемоги. На центральному залізничному вокзалі Києва почали працювати нові ліфти. Вони дають змогу вільно пересуватися маломобільним пасажирам. Як повідомили в Укрзалізниці, нові підйомники на першому пероні забезпечують легкий доступ до переходу між центральним і південним вокзалами. У планах перевізника модернізувати фудкорт, зони очікування, камери схову та вбиральні. Наступного року планують встановити ще кілька ескалаторів і ліфтів для легкого доступу і до інших платформ. Оновлення вокзалу відбулося в рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів», яка спрямована на те, щоб створити доступне середовище для людей із інвалідністю та інших маломобільних груп. А варіантів, куди можна буде поїхати з київського вокзалу, побільшає. Укрзалізниця призначила нові рейси, серед яких 11 внутрішніх і 3 міжнародних. Особливо прагнули посилити сполучення з західними регіонами країни. Зокрема, з Києва з'являться 3 нові рейси – до Чернівців, Мукачева та Львова. А маршрут Київ-Ворохта продовжить до станції Ясіня, звідки починаються популярні гірські маршрути. За новими напрямами потяги поїдуть з 10 грудня. Напишіть Святому Миколаю. У центрі Києва запрацювала новорічна поштова резиденція від Укрпошти, де приймають листи від дітей і дорослих до чудотворця. Вікових обмежень для участі в листуванні немає. В Укрпошті наголошують, щоб отримати відповідь від святого, на конверті з листом обов'язково слід вказати повну адресу відправника з індексом. Вартість пересилання листа відповідно до стандартних тарифів 12 гривень. Цього року новорічна поштова резиденція почала працювати раніше, ніж зазвичай. Це пов'язане з переходом на новий церковний календар. Нагадаю, День Святого Миколая українці відзначатимуть 6 грудня. Акцію започаткували, щоб підтримати віру маленьких українців у магію і добро.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.